Зміління водойм на чотири-п'ять метрів, а подекуди і їхнє пересихання спричинила кількатижнева нестерпна спека у Дубенському районі.
Останній період взагалі я такого не, не бачив і таких е, моментів по зниженню такої кількості рівня підземних вод взагалі не було.
Найбільше це відчувається на території Смизької селищної та Шепетинської сільської рад. В останній майже повністю пересохла річка Людомирка, хоча наразі жоден ставок не відбирає в неї воду, як один із способів подолати засуху – встановлення скважин. Наразі вже знайдено підрядника, але найбільша проблема – де знайти вісімдесят тисяч гривень для виконання робіт.
Сьогодні деякі кошти знайдені в бюджеті сільської ради, в бюджеті районної ради. Також звернулись ми до бюджету обласної ради. Ті кошти, які зараз є, ми почнемо працювати в тому, щоб з понеділка, може це буде навіть і п'ятниця, як тільки ті підрядники, які ці, ці роботи виконують, щоб вони почали працювати.
Щоб бути готовими до подібних засух та перебоїв з водою в майбутньому, Дубенська райдержадміністрація розробила проект спеціальних резервуарів для збору та довготривалого зберігання води. Але й він може виявитися малоефективним, позаяк буде нічого збирати, якщо в Україні збережеться тенденція бездощової осені та безсніжних зим. Анна Хіночик у ритмі подій.